Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ви послухаєте казочку про те, як важливо берегти природу, дбати про неї і ніколи не шкодити їй. Жив-був у маленькому містечку хлопчик Максимко. Він був звичайним хлопчиком, який любив гратися з друзями, їсти морозиво і, звичайно, досліджувати світ навколо. Але одного сонячного ранку, коли Максимко вирішив прогулятися до парку, там сталося дещо неймовірне. Поки він тинявся серед дерев, він натрапив на старі порослі мохом двері. Вони виглядали так, наче їх давно ніхто не відкривав. Заінтригований Максимко потягнув за ручку, і двері з тріском відчинилися, запрошуючи його у невідомий світ. І тут почалося найцікавіше. Які пригоди чатують на Максимка? Максимко опинився в чарівному світі, де дерева мугикали незвичайні мелодії, а річки дзвінко сміялися. Першою, кого зустрів хлопчик, стала маленька білочка на ім'я Бела. Вона стрибала з гілки на гілку, хапаючи шишки, і виглядала дуже весело. «Привіт! Я Максимко. А ти хто?» – запитав хлопчик. «Я Бела», – з усмішкою відповіла білочка. «Ти потрапив у чарівний світ природи. Тут усі тварини дружать і допомагають один одному». «О, це чудово! Я завжди хотів дізнатися більше про природу», – сказав Максимко. Про що ж дізнається хлопчик? Бела, радісно підстрибуючи, запросила його на прогулянку. Разом вони побігли до річки, де плавала весела качка на ім'я Кряка. Качка, почувши їх, вигукнула: «Привіт, друзі! Хочете погратися у воді?» «Я не вмію плавати», – стурбовано відповів Максимко. «Не біда, я навчу тебе», – весело кумедно заплескала крильцями Кряка. Максимко стрибнув у воду, і хоч спочатку йому було трішки страшно, але з Крякою все вийшло відмінно. Вони плескалися у воді, поки не почули дивний звук. Це був гучний шум, і всі злякалися. Чого навчився Максимко з качкою?
Що це таке? Запитав Максимко, підводячи голову з води. Це бджоли, відповіла е, Бела. Вони збирають нектар, щоб зробити мед. Їх не можна лякати. Тут з'явилася велика пухнаста бджола на ім'я Бузя. Вона була дуже мудрою і завжди знала, що робити. Привіт, друзі! Чому ви такі злякані? Запитала Бузя. Ми чули ваш гул і подумали, що це щось страшне, зізнався Максимко. О, ні, ми просто працюємо, сказала Бузя. Без нас не буде меду, а без меду ви не зможете насолоджуватися смачними десертами. До того ж, мед корисний та лікувальний. Чим корисні бджілки? Максимко задумався. Він ніколи не думав про бджіл, як про важливих помічників природи. Можна я спробую зібрати нектар? Запитав він. Звісно, але пам'ятай, треба бути обережним і не забувати, що ми не шкодимо природі, наголосила Бузя. Максимко з великим ентузіазмом спробував зібрати нектар. Звичайно, це не було так просто, як здавалося. І він потрапив у лячну ситуацію, коли бджоли почали кружляти навколо нього. Це його лякало. Та вони були дружелюбні. Врешті-решт, Бузя пояснила йому, як важливо оберігати природу і як усі тварини грають свою роль у збереженні природи. А бджоли не лише збирають нектар, який перетворюють в мед, але й запилюють рослини, щоб вони давали плоди. Бджоли заполонили його серце своєю мудрістю. А чим ще корисні бджілки? Продовжуючи свою подорож, Максимко, Бела і Кряка зустріли ще багато цікавих тварин. Вони познайомилися з веселим зайцем на ім'я Захар, який навчив їх стрибати так, як він, і навіть з величезною черепахою на ім'я Чеся, яка розповіла про важливість терпіння та поваги до всіх живих істот. Ви не повірите, але я живу понад сто років, з гордістю казала Чеся. І за цей час я зрозуміла, як важливо зберігати природу. Максимко слухав усіх уважно, і його серце наповнилося новими знаннями. Він зрозумів, що кожна тварина має свою роль у природі, і навіть найменша бджілка є надзвичайно важливою для всього світу. Ти знав про це? Чи знала?
Але раптом над лісом з'явилася темна хмара і почався сильний дощ. Тварини почали панікувати, і Максимко зрозумів, що їм потрібно знайти укриття. "Швидше сюди!" – закричала Бела, ведучи їх до великого дерева, яке могло їх захистити. Всі разом ховалися під деревом, поки дощ не припинився. Коли хмари розійшлися, на небі з'явилася райдуга. "Ой, яка краса!" – вигукнув Максимко. "Це найкрасивіше, що я коли-небудь бачив." Тепер вони могли б вийти з укриття і продовжити кожен свою справу, а радість наповнила весь ліс. Максимко відчув, як важливо оберігати природу, щоб такі моменти могли відбуватися знову і знову. А як ти дбаєш про природу? "Дякую вам, друзі", – сказав він, обіймаючи своїх нових побратимів. "Я навчився так багато, я буду дбати про природу." Бела, Кряка, Бузя, Захар і Чеся усі разом сміялися, адже в їх руках була справжня сила, сила дружби та любові до природи. Врешті-решт Максимко повернувся до свого світу, але тепер він був не просто хлопчиком, а справжнім захисником природи. Кожен раз, коли він виходив на вулицю, то думав про своїх нових друзів і про те, як важливо дбати про планету, на якій ми живемо. І так, Максимко продовжував свої пригоди, але вже назавжди з усмішкою на обличчі і з любов'ю до природи в серці. І жили вони довго і щасливо, з новими знаннями та друзями у всьому світі. Чого ще міг навчитися від тварин Максимко?